Привіт, друзі! Ласкаво просимо на мій кулінарний канал. Сьогодні я покажу вам, як обрати та приготувати смачний кальмаровий салат з манго. Після новорічних свят хочеться чогось легкого та корисного, і ця страва саме те, що потрібно. Спочатку давайте обговоримо, як обрати правильного кальмара. У супермаркетах часто можна побачити великі шматки філе кальмара. Це перуанські молюски, які піддають спеціальній обробці перед заморожуванням, щоб видалити аміачний запах. Найкраще їх готувати на грилі або коптити. Натомість для салатів краще підходять командорські кальмари, які можна знайти як свіжими, так і замороженими. Вони більш ніжні й смачні. Коли обираєте командорського кальмара, краще брати непотрошеного. Звісно, доведеться попрацювати з його чисткою, але результат вас порадує. Заморожені потрошені кальмари часто втрачають свою ніжність через повторні заморожування і відтаювання. Тепер кілька слів про розморожування кальмарів вдома. Не робіть це в гарячій воді або мікрохвильовці, просто дозвольте їм розморозитися самостійно. Почистити кальмара можна двома способами: завдяки гарячій воді приблизно шістдесят градусів або механічно, знімаючи шкірку. Перший спосіб швидший, але механічний дає кращий результат. Варити кальмара також можна двома способами – швидко або довго. Швидкий спосіб – кладемо кальмара у киплячу, але не бурхливу воду, накриваємо кришкою і знімаємо з вогню на десять хвилин. Через цей час кальмар буде готовий. Якщо ж ви передержали кальмара, тоді доведеться варити його довго, до розм'якшення, приблизно півтора-два години. Тепер перейдемо до рецепта салату з кальмарів і манго. Вам знадобиться п'ятсот грамів кальмарів, один манго, один болгарський перець, половина перця чилі, один невеликий червоний цибулю, одна столова ложка рибного соусу, одна чайна ложка соку лайма, одна чайна ложка цукру. Також можете додати за смаком м'яту, кунжут, соєвий соус та арахіс. Спочатку приготуємо кальмарів швидким способом. Поки вони доходять до кондиції, наріжемо манго тонкими лепестками, болгарський перець і червоний цибулю пер'ями. Далі робимо заправку, розчиняємо цукор у соку лайма, додаємо трохи гарячої води, подрібнений перець чилі, рибний і соєвий соус, обсмажений арахіс і насіння кунжуту. Нарізаємо кальмарів кільцями, змішуємо з овочами та манго і заправляємо. Ось і все. Легкий та корисний салат готовий. Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі в наступних відео.